Сторінка 16. Друга світова війна в історичній пам'яті. За розмахом і наслідками, масштабами жертв і руйнувань Друга світова війна не має аналогів в історії людства. Ця війна на багато десятиліть наперед визначила майбутнє країн і народів світу, стала відправним пунктом і поштовхом до велетенських геополітичних змін. Війна залишила глибокий слід у пам'яті людей, родини яких торкнулося воєнне лихоліття, зберігали свої рахунки з нею і в наступних поколіннях. Травматичні події Другої світової війни поряд з Голодомором 1932-1933 роки становлять найболючішу частину пам'яті українців. Водночас Друга світова війна як соціально-історичний феномен є дуже складним і багатовимірним явищем. З одного боку, вона завдала великих страждань і горя кожній родині, нації, країні, крізь які пройшла, забравши людське життя, роз'єднавши сім'ї, порушивши фізичне і моральне здоров'я людей, зруйнувавши їхні домівки і установлений побут. Разом із тим, ставши суворим випробуванням для людства і попри свою тотальну брутальність, війна виявила численні приклади гідності, стійкості, відваги, героїзму, самопожертвування, людяності. Українці мали ще й власний вимір війни, вона дала шанс на відновлення національної державності. Погляд сучасника із спогадів Лариси Залеської Онишкевич, народилася 1935 року, української вченої у США, дослідниці історії української літератури. Пані Ольга Макласевич і її славні торти. Тому що в ті воєнні роки десертів не було з чого робити, мені запам'яталася одна історійка з ними. Події відбувалися в 1943 році в Стрию на Львівщині. Моя мама мала приятельку із Союзу Українок, пані Макласевич, яка була знана з того, що за давніх добрих часів, себто передвоєнних, вона пекла надзвичайно смачні торти. Одної неділі ми з мамою були в неї на чайочку, до якого пані Микласевич подавала смачний-присмачний торт, а я гинула за тортами. Після того, як кожний вже дістав один шматок і згідно з добрим тоном один кусок залишився на тортівниці, мені почали роїтися думки, а що якби то він мені припав? А тут несподівано за великими скляними дверима сталася якась метушня на веранді, і всі звернули свої голови туди. Я подумала собі, забудь за етику, треба діяти вже, бо більше ніколи не смакувати кого доброго торта. Це ж час війни. Я швиденько схопила той останній кусок і ще швидше з'їла його. Коли всі повернули свої голови до стола, то відразу зрозуміли, чому в мене почервоніло обличчя, а тортівниця порожня. Тоді всі споглядали на мене з теплою усмішкою і з розумінням.
Перша і найболючіша границя. З тих тижнів подорожування йдеться про виїзд деяких українських родин з Галичини на захід улітку 1944 року товаровими вагонами для худоби. Різні події явно сильно занурені в моїй пам'яті. Перша з них – це коли я побачила напис «Границя» кількома мовами. Я запитала маму, що це справді означає. Мама відповіла, що раз ми переїдемо границю, ми вже не будемо на українській землі. Це було твердження, чи радше опис факту, але я дуже різко зреагувала і спротивилась. Я не хотіла покидати Україну. Пам'ять про Другу світову війну не є однаковою, вона прямо пов'язана з характером політики. Нині найчастіше порівнюють західноєвропейську та пострадянську модель пам'яті про минуле. В основі західноєвропейської моделі покладено співіснування різних поглядів, розуміння балансу звитяг і трагедій, публічне визнання власних провин, осуд антигуманних політичних режимів, подолання конфліктів, спрямованість у майбутнє і навпаки пострадянська модель, що характерна для сучасної Росії, спрямована на власне возвеличення, протиставлення сталінського і гітлерівських режимів, конфронтацію з опонентами, забуття власних злочинів. Ця модель спрямована в минуле. У СРСР пам'ять про війну стала інструментом ідеології та політики не відразу, а після того, як померла значна частина фронтовиків. У повоєнне двадцятиліття державні заходи на відзначання перемоги відбувалися, однак на них не наголошували. Це був звичайний робочий день, без масових урочистостей. 9 травня стало державним святом і вихідним днем тільки у 1965 році. Відтоді в ролі ідеологічного фундаменту радянського комуністичного ладу Велика Вітчизняна війна радянського народу проти німецько-фашистських загарбників заступила собою Велику жовтневу соціалістичну революцію. В офіційній радянській пам'яті про війну фактично не було місця для Голокосту євреїв і ромів, депортації десятків національних груп у 1944-1946 роках і репресій проти учасників некомуністичних національно-визвольних рухів, злочинів радянських військ у визволенні від нацистів Європи, зневажливого ставлення командування до солдатів.